Вітаю всіх! У вашій увазі будинок село Ходосівка, Обухівський район, в котеджному закритому містечку на двадцять п'ять будинків. Сам будинок сто дев'яносто шість квадратних метрів з терасою. Є навіс на дві машини. Всі комунікації заведені в сам будинок. Є два в'їзди в містечко, ворота з одного боку і з іншого. Це такий дитячий майданчик загальний на це містечко. Легко поміщаються дві машини. За потреби і третя може вміститися. Є з переливом септик, дощова система зроблена в окреме кільце виведена, скважина, ділянка десь шість, шість з половиною соток і друга, другий будинок від лісу. Є тераса, десь двадцять один — двадцять два метри. Дах це, це фальцева покрівля, оцинкована металева. Село Ходосівка знаходиться по Новообухівській трасі, це друге село від Києва, в районі восьми-дев'яти кілометрів від Києва. А це дощова система лівньовка в окреме кільце, те, що я вам говорив. Давайте пройдемо сам будинок. Сам будинок всередині зроблена штукатурка, а всі комунікації заведені в будинок. Це вхідна зона, котельня, підсобне приміщення з окремим виходом, місце під шафу, санвузол, сходи моноліт. За сходами можна зробити кладовку гарно. На першому поверсі є кімната окрема. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Вікна Саламандр німецькі, сімдесятий профіль. Це вітальня з виходом на терасу. Перекриття моноліт бетонні.
Це кухня. По центру кутову можна зробити рукомийник, і гарний буде і панорамний вид, і готувати якраз дивитися на, на панораму і на задню ділянку. Місце під їдальню, тут стіл робиться. Кухня виходить така буквою П. І це тераса. Вже тут з вами були. Сусіди ззаду купили, справа дороблюють ремонт. В містечку вже живуть люди. Так що запрошуємо всіх на перегляд. Також, якщо вам подобається це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, щоб ми далі продовжували цю роботу, записували такі відео і покращували її. Дякую. На другому поверсі є три кімнати окремі, два санузли, одна гардеробна і вихід на горище. Це окрема кімната, можна назвати дитяча окрема кімната, друга окрема кімната з видом на ліс. Дах уже утеплений мінватою низом. Це загальний санвузол. Можна і ванну зробити, і душову додати. Все поміщається, рукомийник. Сходи, бачу, також моноліт. І головна спальня. Головна спальня, мастер спальня з гарним Г-образним вікном панорамним, зі своєю гардеробною і також зі своїм санузлом. Цей будинок зараз є в наявності. Запрошуємо всіх на перегляд. Гарного дня!